Вони вигрузили із своєї техніки зброю, безпосередньо снаряди і патрони, і машини. У нас тут є котеджне містечко ще Нова Богданівка, таке елітне, де вони пограбували із більше 300 будинків, кожний будинок, де винесли телевізори, холодильники, стиральні машини, квадроцикли, електроскутери і позагружали в ці машини. І коли вони відступали, вони не мали на меті залишити награбований, залишили зброю, щоб замести за собою ці сліди, і підірвали цей садочок.
Це було дуже прикро. Це зрозуміло, що сльози, і істерика, і таке, знаєте, щось відчуття, наче щось відірвалося в душі, тому що, ну, за що, чого, як цих людей непроханих зробили таку шкоду.
І багато наших працівників та їхніх дітей користувалися послугами цього дитячого садочку. І ми сподіваємося, що у майбутньому вони і надалі зможуть ними користуватися.
Ми будуємо фактично повністю під ключ, тобто він буде обладнаний повністю всім необхідним, і це, я вважаю, що громада буде задоволена, а перш за все будуть задоволені діти.
Головне в душі. Ми дякуємо. Щиро вдячні. І Маші також.